Отже, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні хочу зробити дакотський очаг, показати, як то робиться. То не для всіх важливо, але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати більш якісні відео, викладати їх більш скорше. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, сьогодні в мене на спорядженні, так як ви хотіли, Ганзо 806, так, і перше, ніж ми розпочнемо, треба зробити палку-копалку. Я вже почав, але відео перервалося, тому почнемо знову. Тож, ну, по дереву він працює не дуже добре. Я собі задачу облегшу, я маю МПЛ-ку, але, ну, про всяк випадок на рахунок МПЛ-ки. Штука така зараз не досить розповсюджена. То теж, ну, це багаття не всім потрібне, не всі вміють, не всі знають, не всі хочуть з ним працювати. О, така в нас виходить палка-копалка. І таким чином ми можемо почати копати. Але я знову ж таки облегшу собі задачу, щоб не затягувати відео. Зазвичай я маю МПЛ 50 десь під руками, тому ґрунт піщаний, копається достатньо добре. Тож, маємо дві такі ямки. За допомогою палки-копалки пробиваємо отвір. Отаким чином. З цього боку вибираємо нашу землю. Таким чином має бути зроблений дакотське вогнище. Тож, таким чином обладнано наше дакотське вогнище. Я, з вашого дозволу, я вставлю знову ж таки, як я робив рогачика. Для чого він потрібен, зараз покажемо.
Зараз треба наробити розтопки, так. Теж буду показувати, що, куди і як, яким чином і чому так. Робимо фаєрстікси. Знову ж таки, то не для всіх потрібно, не всі хочуть то знати, не всі хочуть то вміти робити, але іноді в таких умовах доводиться то робити, доводиться тому вчитися, вчити інших. І як би там не було, а все-таки швидкість розкладання багаття — це досить-досить така серйозна штука, з якою треба, ну, вміти працювати, скажімо так. Накладаємо вниз наше багаття. Я буду старатися потім показати, як буду розпалювати то все. Взяти вас ближче, там просили побатонити цією штукою. Давайте я зараз трошки ближче то все поставлю і будемо пробувати. Так, тож я сподіваюся, вам видно, я маю таку заготовку. Там просили побатонити, ну давайте трошки побатонимо. Не дуже це серйозний батонінг, як на мене. Ну, але таке собі.
Знову ж таки, на що ми то робимо? Для того, щоб собі щось приготувати, якісь там такі невеличкі наші заготовки. Зараз, знову ж таки, зараз все сухе, тому з тим ніяких проблем не має бути. Тому якось так. Ну, на жаль, треба розтопку, то вже до того всього підійдемо з відповідною підготовкою, так? Я сподіваюся, зараз апаратура мені не відмовить в роботі. О. Так, ну і поки наше багаття розгорається, можемо взяти дві палички, в принципі, можемо взяти рогачик, що нам більше пасує. Використовуємо наш набір, так.
Ну і поки водичка буде закипати, ми ще з вами трохи поговоримо. Так, тож, поки водичка буде закипати, я ще маю таку вирізану кришечку, так, для нашого підкотельника. Вона трошки погнулася, але в принципі то не дуже важливо. Тобто ми маємо таке приховане, так, приховане багаття. Можемо знову ж таки поставити рогачик, можемо туди складати якісь невеличкі дровця для того, щоб у нас скоріше водичка закипіла. Мені дуже не сподобалося, як працює Ганзо. Ну, він з деревиною не дуже хоче працювати. Досить довго доводиться на то витрачати часу, тобто, знову ж таки, так, я його сьогодні страхую моркою. Де вона там є? Покажу. О, тобто він страхується моркою, так, без ніяких проблем, але все ж морка по дереву працює ліпше. І для приготування того ж самого багаття воно нам підійде ліпше. Для чого робити багаття? Знову ж таки, нагріти води, нагріти поїсти. Працювати з тим самим котілком. Головне не розлити водичку.
Тобто, чи то всім потрібно? Напевно, не всім. Чи потрібно працювати з дакотським багаттям? Так, потрібно. Теж далеко не всім, теж далеко не завжди. Теж, ну, знову ж таки, в когось це специфіка, комусь це подобається, хтось хоче навчитися чогось нового. Ну, є такі моменти. Водичка буде закипати близько 5 хвилин. Тобто, знову ж таки, ми це все, я в кінці покажу, в принципі, заховаємо. І ніяких слідів від того, що ми тут були, скоріше за все, не буде. Працювати з дакотою трошки простіше. Він не дає дуже багато диму, тобто його менше видно. Я розумію, що зараз є там ці всі дрони, які будуть то все бачити. Там люди пишуть, що від дрона не заховаєшся. То не завжди треба в тих умовах, в яких там, ну, військові працюють. Але, ну, на мою скромну думку, там, розвести багаття мусить кожна людина вміти, знати, як з тим працювати, як то зробити, щоб нагріти собі їсти, так, нагріти собі чаю. Бо навіть зараз в таку жарку пору давайте зробимо з вами каву. То важливо. Зрана буває зимно, зрана буває противно. Хочеться кави.
Так, знімати відео і палити багаття то не так просто, як здається, і в мене трошки перегоріли, трошки я прогавив, перегоріли палички, на яких стояв підкотельник. Воно впало, зараз знову розпалив багаття. Будемо контролювати то все. Кому треба, знову ж таки, хто там не вміє працювати з огнивом, звичайна запальничка газова, ну, буде набагато-набагато ліпше. Але принцип розкладання багаття, він, в принципі, однаковий для всіх. Тобто і для запальнички, і для сірників, так. Ну, там, в моєму дитинстві було досить круто, якщо ти вмієш розпалити багаття з одного сірника. Це, ну, було так досить круто, значить, ти щось вмієш, значить, ти ну, щось можеш розказати. Зараз, на жаль, дітлахи, там, ну, з тим, що я стикаюся, то гуглять, як розтопити буржуйку, то насправді печально. Я розумію, що знову ж таки не всім, скоріше за все, не всім в житті то треба, але знову ж таки, якщо ви вже попали або думаєте попасти в такі умови, де доведеться то робити, то треба навчитися. Не стидатися, питати старших, питати більш досвідченіших. І я ще не чув, можливо, десь таке є, але там з моїх знайомих, то в передачі досвіду ще ніхто нікому не відмовив. Навпаки, намагаються передавати, намагаються пояснювати, чому так, де так, як варто робити, як не варто робити. Тому то важливо. То важливо і для вас, в першу чергу, і для ваших побратимів, як для тих, хто прибули, так і для тих, хто з ними буде працювати. То досить важливо. Там, знову ж таки, говорили про кухню. Більшість кухні для таких ножів зводиться до відкриття пакетиків. Теж кому подобається, кому не подобається, все-таки більшість продуктів це щось пакетоване, щось пофасоване і, ну, скажімо так, ми майже не працюємо з нарізанням продуктів.
Принаймні таким чином, як про то говорять туристи. Знову ж таки, чому немає сокири? Ну, нема сенсу з тої сокири. Вона тяжка, я замість сокири ліпше візьму МПЛ. Для мене то більш практичний інструмент. Мала піхотна лопатка. То більш практично, то більш зручно і більш правильно. Потихеньку, поки буде закипати наша вода. Тож, поки буде закипати наша вода, я собі зроблю прихватки, щоб зняти, знову ж таки, зняти цей підкотельник з багаття. Будемо потихеньку закруглятися. Колись дуже давно в серйозних підрозділах тому вчили. Вчили там на десантній підготовці, так, спецпризначенців вчили. Зараз, на жаль, на жаль, на жаль, через брак часу, через те, що дехто не хоче тому вчитися, ну, доводиться через такі відео таким чином доносити якусь інформацію. То насправді печально. Я би хотів все-таки, щоб підготовка була більш фаховою, більш плановою. І люди, які приходять на ту підготовку, вони би все ж приділяли час, ну, таким елементарним, так, елементарним речам, там, як багаття, як з ним працювати і для чого то потрібно, і чому то взагалі важливо.
Ну, бо коли дітлахи насправді не можуть розпалити буржуйку, там бувають спалені палатки, бувають спалені табори. Це насправді дуже печально. І війна, вона насправді виглядає не так, як у фільмах. Тобто побут такий чи інакший, він, ну, він побут, він лишається побутом, просто треба шукати якісь виходи з тих чи інших варіантів. Ну, дакота непогане багаття, простеньке, легеньке. Дозволяє приготувати поїсти, дозволяє приготувати чай, не дуже сильно демаскуючи себе. Знову ж таки, це не зовсім про першу лінію, так? Хоча місцями, коли ще не було такого засилля дронів, місцями навіть то працювало. Що можу сказати? Зрізати багаття, так? Те, що ми називаємо зрізати багаття, облаштувати дакотське багаття. Ніж впорався на двійку. На двійку з 10. Мені не сподобалося. Морка з тим вправляється набагато скорше, набагато практичніше. І це я навіть не застосовував не рогульку, не підвіси. Тобто це такий взагалі польовий-польовий варіант, коли ми ну, просто, грубо кажучи, ставимо зверху під котельник і гріємо його, ну, фактично на відкритому вогні. Таке в мене сьогодні відео, такі мої філософські роздуми з того всього. Знову ж таки, так, мучуся, так як обіцяв. Так, спорядження немає, з певних причин. І плітника немає, і доплітника немає, тому сьогодні так. Вже вибачайте. Таке моє відео, така моя відповідь щодо Дакоти, щодо G806. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей. Тож, вельми шановне панство.
Група откат.